Так вийшло, що на деякий час до нас переїхала жити матір мого чоловіка. Чесно сказати, я цьому не дуже рада, адже я вже звикла жити сама. Наша донечка Ілонка не дуже любить навчатися, но в загальному має достатній рівень. Я й не наполягаю, так свекруха моїй дитині спокою не дає. А твій тато у школі відмінником був. І що з того, якби не я, він би досі по орендованих квартирах бігав. Від моїх слів свекруху аж трусити почало. Чесно, мене тільки одне тішить, що вона в нас не назавжди. Мені вже сорок п'ять, і я точно не збираюсь комусь терпіти, а тим паче, коли виховують мою ж дитину. Ми виховуємо одинадцятирічну доньку. Вона дівчинка здібна, от тільки з нею потрібно багато сидіти. І я така в дитинстві була, але попри це я вивчилась, здобула професію і досить непогано заробляю, тож я не вважаю, що оцінки у школі особливо на щось там впливають. А от мій чоловік вчився ну дуже гарно, був відмінником, любив читати, як завжди каже його матір. Віктор дійсно дуже начитаний, я навіть нічого й не говорю про це. А от коли свекруха дізналася, що моя Ілонка мало читає, то вона мало не здуріла. Та ти зовсім тата не вдалась. Певно, ти в маму пішла, яка за життя книжки жодної в руках не мала. Що з тебе буде? Після її слів я, чесно кажучи, не витримала. А що ж з вашого сина виросло? Хіба щастя у книжках? Головне, щоб моя дочка вміла давати собі раду в житті, а все інше дрібниці. От як мені терпіти її у своїй хаті? Чому свекруха мене так не любить? Зате її син, ну просто ідеальний. Ну як так можна?